Зганяти атаку. Летить лівим крилом Гусол. Передача яка! Але не вдається замкнути з кожної групи. І найкраща команда, яка посяде третю позицію. Ну, тобто потрібно, звичайно, що не перемагати, потрібно здобувати перемогу. Це Владислав Захарченко. Коробов зараз хороша передача від Коробова на Шевченка. Той падає в штрафному майданчику. Арбітр Нідерландів. Тим часом атака збірної команди України лівим крилом. Гусол набирає швидкість і на ударній позиції вище. На позицію правого захисника. І зараз він пробивається з цієї позиції до збірної команди України. Ось непогана передача у збірної Нідерландів. Небезпечний момент. І вдалося вибити. Коробов може подавати одразу до штрафного майданчика. Так і є. Але перехоп. Багаті подає до штрафного майданчика. Виходить Суркіс із воріт, забирає м'яч в руку. Багаті зміщується з лівого флангу до центру на Клюйверта. Пішла передача, але фактично перекинув свого партнера по команді. Виходить із воріт Суркіс, вибиває м'яч кулаками, але підбирання за Нідерландом. Тим часом непогана передача на Пономаренка. Пономаренко пробиває по воротах. І це Багаті віддає передачу під удар. Ця передача не проходить, але другим темпом атакують Нідерланди. Виступає Гусєв, він перебуває в Луганській Зорі. Зараз давайте після цієї атаки небезпечний момент. Як я вже казав, насичений сьогодні футбольний день. І ось е, наш ютуб канал приходить. Подача непогана, але зіграли на випередження проти Захарченка. Ще один кутовий має бути. А там киплять пристрасті. Чужа звична ситуація для футболу. Зараз подача до штрафного майданчика. Ось так міг відповісти Матвій. Цікава передача у виконанні помаранчевих, але Келлер не повірив. Не Осипенко ліворуч на Гусола. Знову Гусол в штрафному майданчику. Передача! Блокують удар. Поєдинок за третє місце цього турніру на нашому ютуб-каналі. Зможете побачити тим часом Пономаренко. Коробов, Коробов віддає класну передачу. Шевченко не влучає. Вже достатньо має бути тренерському штабу. Багаті в штрафному майданчику передачу віддає. Суркіс забирає. Багаті. Багаті тікає від Коробова. Багаті пробиває по воротах, але Суркіс своєчасно скорочує. Але все одно момент неприємний. Багаті один в один суперника обіграє. Зараз Багаті відпрацьовує в бекчекінгу і перехоплення від помаранчевих. Клюйверт, ні, випереджає його В'ячеслав. Достатньо небезпечна атака українців. Удар по воротах і гаря. Перехоплення у виконанні українців і падіння. Хороша передача. Дикий до штрафного майданчика. Не виходить удар.
Пішла подача! І зараз привітати нашу команду з виходом на чемпіонат Європи, але ще математичні шанси негативного сценарію для нас. Колар праворуч віддає передачу. Удар по воротах на води ми з вами бачимо. Тим часом Гусол. Гусол виривається до штрафного майданчика. Гусол передачу віддає. Навряд чи це був удар по воротах. Караман пробиває по воротах е, значно а вище воріт. Гусол на першому кроці обіграє суперника. Наш тренерський штаб, тому знають вміння Дениса Дикого. Тим часом удар за меж штрафного майданчика. Не двадцятим номером. Е, також на полі з'явився Тобіас Аванден Ельсхот. Зараз пас у лінію атаки Цуканов далі віддавав. Під удар Караману. Заблоковано спробу Карамана. Маєте можливість віддати свій голос за потенційного переможця на регіональному рівні Майнц. Зараз давайте після цієї атаки. Небезпечний момент! Який м'яч забивають футболісти збірної Нідерландів. Складні погодні умови були протягом усього дня. Більш-менш. Ванденберг, Ванденберг. З піжонами, з піжонами. Перед залишається непоміченою тренерами. Зараз який провал в опорній зоні українців і просто вибачають нас помаранчеві. Супер. Непоганий момент, удар по воротах і випускає м'яч із рук голкіпера.